Клематис, або як його ще називають ломонос, це неймовірно красива і пишно квітуча ліана. Її довжина може досягати від двох з половиною до восьми метрів. Великі квіти, в залежності від сорту, бувають самих різних форм і відтінків. А густі смарагдові листя створюють відчуття справжньої святкової гірлянди. Якщо використовувати клематиси в ландшафтному дизайні, можна створювати приголомшливі тривимірні композиції. Догляд за ними не складний, але є важливий момент – обрізка. Восени особливо важливо правильно підготувати рослину до зими. У цій статті я розповім, як доглядати за клематисами восени. Ми розберемо полив, підгодівлю, обрізку і укриття на зиму. Полив. Клематиси – потужні рослини, і для пишного цвітіння їм потрібно багато вологи. Навіть восени, якщо дощів мало, їх потрібно поливати. У суху погоду поливайте раз в п'ять днів, виливаючи під одну ліану від трьох до чотирьох лійок води. Але пам'ятайте, клематиси не можна поливати холодною водою. Температура повинна бути не нижче двадцяти трьох градусів, інакше рослина може захворіти. Після поливу обов'язково розпушите землю навколо куща, щоб не утворювалася кірка. Потім підгорніть рослина на висоту шість-сім сантиметрів, це допоможе утворенню додаткових коренів. Зверху покладіть мульчу з соломи або сіна шаром п'ять-шість сантиметрів. Це збереже вологу і захистить від бур'янів. Підгодівля. Восени клематиси можна підгодувати мінеральними добривами для квіткових культур, дотримуючись інструкції на упаковці. Також добре підійдуть сульфат калію і суперфосфат, по дві столові ложки на квадратний метр. Ще один відмінний варіант деревна зола. Половина відра під кущ забезпечить рослину мікроелементами і знизить кислотність ґрунту. Групи клематисів по обрізці. Всі сорти діляться на три групи в залежності від термінів цвітіння. Кожній потрібна своя обрізка. Перша група цвіте на пагонах минулого року. Ці сорти найменш морозостійкі. Друга група цвіте двічі, спочатку на торішніх пагонах, потім на нових. Третя група цвіте тільки на молодих пагонах поточного року. Обрізка восени. Обрізка – один з найважливіших етапів догляду. Якщо зробити її неправильно, клематис може не зацвісти. Проводити обрізку краще в кінці вересня-початку жовтня. Перша група. Видаліть всі відцвілі пагони, залишивши молоді. Слабкі і неодревесневші пагони теж приберіть. Решта укоротити до довжини один метр двадцять сантиметрів, один метр сорок сантиметрів.
Друга група. Основне цвітіння у них на дворічних пагонах, тому молоді пагони укоротите трохи, на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Відцвілі видаліть повністю. Третя група. Ці клематиси цвітуть тільки на нових пагонах, тому старі можна зрізати під корінь. Деякі садівники залишають кілька бруньок на молодих пагонах, щоб цвітіння почалося раніше. Після обрізки обов'язково обробіть зрізи марганцівкою або зеленкою. Підгортання і обробка. Після обрізки окучте кущі компостом або листовою землею на висоту вісім-дев'ять сантиметрів. Це зміцнить коріння і захистить їх від морозів. Потім обробіть рослини бордоською сумішшю один відсоток, щоб запобігти грибковим захворюванням. Укриття на зиму. Клематиси бояться не стільки морозу, скільки вітру, вологості і обмерзання. Тому укриття повинно бути теплим, сухим і дихаючим. Перша група. Поверніть ліани кільцем і покладіть на ялиновий лапник. Зверху можна насипати сухого листя шаром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Потім встановіть дерев'яний ящик і накрийте плівкою, закріпивши її цеглою. Друга група. Досить укласти ліани на лапник і прикрити його ще одним шаром хвої. Третя група. Засипте ліани листям і покладіть зверху лапник. Якщо зима безсніжна, можна додатково накрити клематиси нетканим матеріалом. Якщо не знаєте групу обрізки. Якщо ви не впевнені, до якої групи належить ваш клематис, зробіть універсальну обрізку. Одну третину пагонів зріжте повністю. Другу третину укоротите наполовину. Третю обріжте на двадцять-тридцять сантиметрів. На наступний рік за цвітінням зрозумієте, до якої групи належить рослина. Як знімати укриття навесні? Робіть це поступово, коли температура підніметься до дванадцяти градусів. Спочатку зніміть верхній шар, потім, коли минуть заморозки, повністю звільніть ліани. Пересадка восени. Клематиси погано переносять пересадку, але якщо потрібно, робіть це в середині вересня. Викопайте кущ з грудкою землі і перенесіть в підготовлену яму, шістдесят сантиметрів в глибину і ширину. На дно покладіть дренаж, потім ґрунтосуміш із землі, компосту і піску. Кореневу шийку заглибити на п'ять-шість сантиметрів. Чому клематис не цвіте? один. Оголена коренева шийка, підгорніть її. два. Кислий ґрунт, внесіть золу або доломітове борошно. три. Металеві опори влітку вони перегріваються. чотири. Невдале місце, мало світла або застій води. п'ять. Неправильна обрізка, дотримуйтесь рекомендацій по групах.
Сподіваюся, ці поради допоможуть вам виростити красиві і здорові клематиси. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях.